Міський голова Переяслава Саулко постійно <laughs> влазить в якісь драки, все йому не подобається. Він не сприймає е, людей, які його критикують. І то він проривав кордони із жінок е, військових, які вимагали в нього е, кошти е, передати бюджетні для хлопців, які воюють. Цього разу, коли вони прийшли до нього із заявою, він намагався виштовхати їх з кабінету, який належить громаді, а не йому. Давайте подивимося, як це було.
Олексіївна дала добро. Добрий ранок. Ми на одну хвилинку.
Дайте добро, будь ласка, так. У мене зараз апаратна нарада, Олексіївна дала добро.
Ми знаємо, ми знаємо.
Будь ласка, звільніть, будь ласка, двері.
Всі документи без вашої підписи і печаті
Будь ласка, звільніть, будь ласка, двері.
Підождіть,
У мене апарат, звільніть, будь ласка,
мокрої. Це
підождіть, та ви
да.
Фількіна
Да.
встигнете.
грамота.
Так, будь ласка, вийдіть з кабінету, так, будь ласка, да.
Ну не трогай.
Вийдіть із двері, я сказав. Вийдіть із кабінету, будь
Нам
Я вас
ласка.
їхати до
знімаю.
Вийдіть з
людей треба,
Я вас.
кабінету, я сказав, да.
а люди сказали, що
Вийдіть з кабінету, люди
Так,
немає
сказали.
ано!
Я сказав, вийдіть з кабінету.
печаті і підпису немає.
Не,
Володимир,
Вийдіть із кабінету, да.
я, я не до вас додому прийшла.
Вийдіть із кабінету, сказав, да.
Поставте печать!
Додому прийшла.
Зараз звільню.
Поставте підпис і печать.
Поставте печать, да.
Що це за бумажки роздаєте?
Вийди із кабінету, сказав.
Кого ти лякаєш?
Пошли, в кабінеті не буде, щоб не було до нас претензій.
Кого ти лякаєш? От хоче. Які претензії?